Коли ми говоримо про багатства українських надр, що першим спадає на думку? Зазвичай це вугілля, залізна руда, але чи знали ви, що під землею приховані скарби, можливо, навіть цінніші і точно різноманітніші? Сьогодні ми зануримось у світ саме цих прихованих багатств, неметалічних корисних копалин. Тільки вдумайтесь, от уявіть собі, Україна займає менше половини відсотка всієї суші на планеті. Ну, здавалося б, крихітна територія, правда? А тепер увага, на цій території колись видобувалося до п'яти відсотків усіх корисних копалин світу. п'ять відсотків – це ж просто неймовірно. І це яскраво свідчить про те, які ж геологічні багатства насправді ховаються в українських надрах. Ну що ж, готові до мандрівки? Ось ця карта – наш путівник у світ таємниць українських надр. З нею ми пройдемо крізь століття, побачимо дивовижне розмаїття скарбів і, звісно, не будемо закривати очі на проблеми, які з ними пов'язані. Наш маршрут пролягатиме через кілька дуже різних світів. Спочатку зазирнемо в основу хімічної промисловості, потім подивимось, із чого зведені наші міста. Далі відкриємо скриньку з промисловими діамантами та справжнім дорогоцінним камінням, дослідимо цілющу силу підземних вод і насамкінець торкнемося найгостріших питань, пов'язаних з усіма цими багатствами. Гаразд, почнімо з того, що є, так би мовити, невидимим фундаментом сучасної цивілізації. Це мінерали для хімічної промисловості. Ми їх не помічаємо, але без них наше повсякденне життя було б зовсім іншим. Уявіть собі таку собі підземну комору, де лежать сірка, калійні солі, кам'яна сіль, фосфорити, апатити. Кожен із цих мінералів – це ключ. Ключ до виробництва добрив, ліків, пластику та ще безлічі речей. Але, знаєте, історія цих скарбів, вона не така вже й проста. Тут є і світла, і темна сторона. От подивіться, який контраст. З одного боку, родовище сірки та калійних солей у Передкарпатті. Їх видобували століттями, і тепер вони, ну, практично вичерпані. А з іншого боку, кам'яна сіль на Донбасі та Закарпатті. Там її запаси просто величезні. Це і є справжня історія про багатство та його ціну. І ця історія сягає корінням у глибочезну давнину. Тільки уявіть, ще у тисяча двісті двадцятому році тут вирили першу велику соляну шахту. А в Криму сіль добували ще за часів давніх греків та римлян. Це доводить, що видобуток солі на цих землях – це не просто промисловість, а традиція, якій сотні й сотні років.
Так, тепер переходимо до матеріалів, з яких буквально збудована вся країна. Це те, що стало основою для міст, доріг та всієї інфраструктури. Якщо хімічна сировина – це невидимий фундамент, то будівельні матеріали – це те, що ми бачимо щодня. Цеглинка до цеглинки. Із місцевого вапняку, глини, пісковику та граніту зведено буквально все навколо. Таке враження, що сама українська земля просто створена для того, щоб на ній будували. Але мова не лише про міцність і функціональність. Український камінь – це ще й неймовірна краса. Погляньте на ці граніти. Палітра кольорів просто вражає – від червоних і рожевих до темно-малинових. Це робить їх надзвичайно цінним декоративним матеріалом, який знають у всьому світі. А ось це справжнє диво природи – базальтові стовпи на Рівненщині. Це ж витвір мистецтва, створений самою геологією. І це не просто красивий пейзаж, це нагадування, що за запасами цього міцного каменю, базальту, Україна – один із лідерів у Європі. Так, а тепер готуймося. Переходимо до справжніх важковаговиків промисловості і до сяючих коштовностей. Зараз поговоримо про мінерали, які роблять Україну дуже важливим гравцем на світовій арені. І ось ключовий факт. За запасами графіту Україна посідає друге місце у світі, поступається лише Китаю. Щоб краще усвідомити масштаб, це понад мільярд тонн. Це одна п'ята, двадцять відсотків усіх світових запасів графіту. Просто неймовірна концентрація в одній країні. Але й це ще не все. Україна також серед лідерів з видобутку каоліну, або, як його ще називають, білої глини. вісімнадцять відсотків світового виробництва. А знаєте, що найцікавіше? З цим каоліном ми стикаємося щодня. Він є в папері, на якому ми пишемо, у керамічній чашці, з якої п'ємо чай, і навіть у косметиці. Та крім промислових гігантів, українська земля ховає і справжні скарби для ювелірів, сяючі топази, таємничі берили, глибокі аметисти. І хто знає, можливо, колись волинські алмази стануть такими ж знаменитими, як найкращі у світі. Потенціал для цього є. Скарби ж не завжди тверді, правда? Іноді вони течуть, тому зараз саме час зануритись у світ рідких багатств України. Мова піде про її гідромінеральні ресурси, про цілющі підземні води. Отже, за запасами мінеральних вод Україна – одна з провідних країн Європи. Такі назви, як Трускавець, Моршин чи Миргород, відомі далеко за її межами. І відомі саме завдяки унікальним цілющим властивостям їхніх джерел. Та найцікавіше – це той потенціал, який ще не розкритий. Уявіть собі, гарячі термальні води, які можуть обігрівати й цілі міста, або лікувальні грязі, що здатні зцілювати – це ж величезні можливості, які просто чекають свого часу.
Ну що ж, ми побачили, наскільки багаті українські надра. А тепер час поговорити про зворотний бік медалі, про виклики та проблеми, пов'язані з управлінням усіма цими скарбами. І ось тут ми підходимо до найскладнішого питання – як правильно користуватися цими дарами природи, як використовувати їх сьогодні, але при цьому не забрати у майбутніх поколінь. Це вибір, який стоїть перед кожним суспільством. Бо насправді ціна такого багатства може бути дуже високою. Це і виснаження родовищ, і покинуті кар'єри, які перетворюються на зони екологічного лиха, і, звичайно, це процвітання нелегального, неконтрольованого і просто руйнівного видобутку. Ці слова звучать наче вирок, особливо коли йдеться про варварський видобуток бурштину на Поліссі. Це ж не просто злочин проти природи, це, по суті, пограбування майбутнього власної країни. Після таких шукачів залишаються місячні пейзажі і порожні скарбниці. І ось ми підходимо до фіналу з таким дуже непростим питанням. Як знайти цей баланс? Як поєднати неймовірний дар природи з людською мудрістю? Насправді це питання залишається відкритим, і відповідь на нього, мабуть, залежить від кожного. Бо саме від рішень, які приймаються сьогодні, залежить, що залишиться майбутнім поколінням. Чи побачать вони ці скарби на власні очі? Чи, чи будуть просто читати про них у старих підручниках історії?